Друзі, вітаю всіх на каналчику. Продовжуємо турнір. Чотирьохзірковий без хілу і воскресіння. І фіолетових. Так, глянув я так, оборонка, ну, 50 на 50. <laughs> Рівно 50. Зайшла в Б. Може вибереться в А, а може скотиться. Буде видно. Тому будемо старатися, але й щось нове будемо пробувати. Ну, отак як з цими синіми, наприклад. Мені подобається, коли червоний центр. Вот. І Грега якби попутно заряджаю, і цими пробиваю, і камінчик трошки б'є від цього Лі, чи як його, Ліна. Ліна. Да, ну загони могли бути б краще, але не будуть. <laughs> Добре, що тут хоч? Угу. Сонька знімає так, цей атаку ріже. Ну то таке. Цей в кутку там. Від нього можна чекати тільки урону. Люську берем, блокувати є кого. Ну, давайте синіми цими спробуємо. Хоча я думав, що може качку взяти. Але тоді. Давайте 6 синіх. Добре. Добре. Навіть чудово. Давайте так, трієчку, щоб ту четвірочку зелену не ламати зверху. Так, це у нас ще за мідло в нього. Так. Угу. Угу. Значить, протискаємо. Сині, сині, бляха, знов сині збирати не можна. Але я їх зберу. Тим паче, що вона заряджена там. Угу. По кому бити? Раз, два, три, чотири, п'ять синіх. П'ять синіх, погано. Хочу ще синіх. Ще одна. Надо. Шість синіх, все добре, б'ємо. Давайте бити в цю сторону. Та ви що, знущаєтесь, блін? Чого ви на того Грега напали?
Ну, якось так собі. Давайте нехай Сонька б'є, ми тут приблокуємо. Ще один хід нам би. Давайте тоді так. Все, на кінець ми можемо Грега зібрати. А, це ж та Сонька, що з себе знімає. Господі, а я думав, це та Сонька, що з мене знімає. Хе-хе, ну ладно. Не така це й сильна тут команда, щоб переживати. Але була б сильна команда, вона б мені цього не вибачила б. Так, ну тут ми з зрізаною атакою вдарили. Все, нехай нам Кракен наш допомагає. Ну і чудово. Ні, щось мені Лін не подобається. Ну от наскільки він б'є? Ну 400. Ну хоча, блін. А по скільки я хотів урон? По 400 під зрізом, може 600, так? От то вже навалило, так навалило під кінець. Так, погнали далі. Що ця Сонька робить? Всі враги. Це що виходить, типа Кедман в костюмі тільки на всіх? Хм. Так. Ще й Люськи 23 М-ки дали. І що робить? Сходити так само? Давайте спробуємо. Дамо ще один шанс.
Так. 4 зелених ми зібрали. Збирати 4 синіх. Чи зібрати ще 4 зелених? 4 зелених краще. І стой. Якщо там 3 зверху зберу зліва, то сині в мене поламаються. Я можу ще зібрати 6 синіх. Зачекайте, якщо я зірву, що в мене вийде? Вийде. Блін, скрізь сині ламаю. Так, давайте так тоді. Ну, мені потрібно дві зелених, блін. А Люська буде ультувати вже по-любому. Я хотів їй атаку зрізати. Угу. Давайте сюди, ладно. Дивимося, кому куди вона б'є. Та ладно, ти щось. Ох ти дохляк. Перебор. Перебор. Все, всіх поблокувала. Блять, це фіаско. Ну, дві три рази підряд. Ну не так же ж, блін. Думав, думав, складав, складав, блядь. Доскладався. Що навіть центр не пробиваю. Пошли нахер отсюда. Щоб я вас не бачив.
Ну, тут кращого загону немає. По-хорошому тут царя потрібно було б знімати. Тоді ось так краще. Угу, жовтеньких трошки є. П'ятірочку будемо жовту робити. Уже не будемо. А може її не було. Тоді четвірочку ще одну. Так. Потрібно цю тему збивати. Ну, трошки щистилась. Божечко, як же ж вони мало б'ють? Ще й Абізан там щось здоровається. Щось нас грек якось віддихає. Не зрозуміло. Незрозуміло чому. Він би мав нам допомагати. А він, блін, ну чому їхні не блокуються, а твої блокуються? Що за... Де справедливість? Бий уже, бий. В кого? В нього? Ні. Так.
Ну, давайте зелені. Щось я ніфіга не бачу з цієї сторони. Добивай. Молодець. Пу-пу-пу. Приїхали. Ой, блін, кого ми тут блокувати нема кого. Ну, майже, в принципі, але Люську залишимо. Давайте тоді, де ти? Мішку. <laughs> Я як це все зібрати? Давайте так, один. Так, другий. Таке щось урону і це не принесло, ну ніфіга. <coughs> Так, що далі? Далі Люську треба зарядити. Робимо ось так. Давай, ляп. Двоє б'ють. Як жовті скласти? Давайте ось так. Хотів сказати, щоб менше полетіло і щоб нам не зрізали. Ой. Так, взагалі-то я думав цю сторону блокувати. У мішки 1 хп. Так, встигли. Ну це вже добре, що встигли. Якраз там зелені ті, що потрібно, складуться. Ну все, медведя нема. Зараз качка вийде, а в нас ніфіга не готово.
Ніфіга не готова для того, щоб її вбивати. Давай в Люську, в цю. Та не туди. Ну ладно. Ой, нафіга я це зробив? Ну ладно. Там же ж качка висіла, зараз почала перекидатися. Так, ну пробуємо знов так. Ой, добре, комбо полетіло, значить, встигли зарядити. Давайте ось так зробимо. Нехай в мішку вдарить, потім зріжемо це все. Ну, я щоб знав, то ми б її вбили, в принципі. Так, а кого тут блокувати? І основне питання, навіщо? Якщо в них мани і так нема. Давайте поки притримаємо. Ось так, напевно, Люську доб'ємо. Десь в цю сторону буду кидати. Так, ну нормально, в принципі, поки. Сер Ланцелот. Ладно, не буду тебе чіпати поки. Може, тебе зараз наш кракен приб'є. Ну, 900 є. Так, тут ми трошечки прикриємося. Можна в Люську кинуть. Таунт є.
Все, добили. Ну, по одному хрестику в день. То, в принципі, нормально. В нуль, то, в принципі, не дуже. Тут хоч 132. І що я помітив, все-таки оця жаба конкретно б'є. Так що трошки її побоюватися потрібно. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.